Крім кохання такого вже більш глибокого, коли ми команда, коли ми разом, у нас є щось, на що об'єднує.
Mm.
Я ще в нього закохана, як дурочка постійно.
В хлопців є таке, як хлопці закохані, дурне починають нести щось, балакати і, і діяти так, як вони би не мали би діяти.
Страшно переживаю.
В дівчат є щось подібне. Типу, теж.
Я, принаймні, вообще, ну, я кажу, я як... Е, я не знаю, а, це не можна використати проти мене. Дуже схожий стан, як під М-кою чи під, ну, типу, під ем ді ем ей або екстазі, ну, тобто ем ді ем ей плюс е, якийсь, типу, спід. Дуже схожий стан, і ти в цей момент дійсно, ну, якось більше з тебе виходить, ти не можеш всередині себе вмістити ці почуття, тому ти все це хочеш сказати, і якісь слова кажеш.
Угу.
Е, і, ну, ці всі дії, да, хочеться кудись там, наприклад, їхати, чи робити якийсь сюрприз, чи там ще щось, якусь х х**, да? А що, думаєш, у дівчат ні? Просто я не знаю, от мені цікаво, як ви між собою, бо дівчата між собою завжди є там або чатик, або телефонна розмова, бо є твої подружки, на яких ти викидаєш половину цієї штуки, тому що нам же треба бути недоступними. Ми ж не можемо собі дозволити скакати навколо вас, як цуценята.
В, в мене це мастурбація, вона збиває, збиває ці пісні. Ти такий, я спокійно прийду на, на побачення.
Да, робиш таке?
Я, я, ну, а, бля, бо ти, бо ти ж прийдеш теж такий, типу, привіт, привіт, привіт.
Серйозно? Блін, а я навпаки, я просто розумію, що якщо помастурбувати, то скинеться, ну, половина цієї напруги. І якщо у нас з людиною буде секс, то він буде вже не такий прикольний. А мені подобається, як коли цей, типу, дахосносний, типу, знаєш.
А, оце перше, ну да, да, погоджуюсь, перше, може буде недобре, зато я не буду на неї <laughs> вискакувати за перших тридцять секунд.
Угу.
Привіт.
<laughs> Да, що такий спок...
Мене звати Олег, до речі.
Я такий подрочив, такий спокійно, да, я Олег.
Да, це так, ти як Корлеоне, да.
<laughs>
Ти прийшла до мене, до речі, не цією рукою.